Добрий день, шановні батьки! Вітаю вас на рубриці «Щоденник успішної дитини». Сьогодні наша розмова піде про один із основних освітніх напрямів – мовлення дитини. Адже слово є першою ознакою свідомого розумного життя. Слово є відтворення всередині себе світу.
Дитина не народжується зі сформованим мовленням. Оволодіння мовою – це складний багатосторонній психічний процес. Її поява залежить від багатьох факторів, і один із основних – це сім'я. Адже мова дитини формується на прикладі батьків. І сьогодні я дам вам декілька порад, які допоможуть сформувати чітку, правильну мову у ваших дітей. Бажано, щоб дитина чула літературну мову в сім'ї, тому що її мова розвивається шляхом наслідування людей, які її оточують. Мова батьків чи усіх членів сім'ї – це перший зразок, який наслідує дитина. Навіть якщо ви мовчазні від природи, все одно постійно говоріть з вашим малюком. Особливу увагу приділяйте розвитку дрібної моторики, бо вона безпосередньо пов'язана з розвитком мови. Ліплення, малювання, ігри з дрібними предметами – усе це допоможе розвинути мовлення у вашої дитини, а в майбутньому і в опанування письма. Супроводжуйте свої дії словами. Але не говоріть у порожнечу, дивіться малюку в очі. Це особливо важливо, якщо ваш малюк надто активний і постійно рухається. Завжди підтримуйте прагнення дитини до спілкування. Вислуховуйте її уважно, не обривайте. Відповідайте на всі питання спокійно, неквапливо. Правильно виголошуйте звуки і слова. Це допоможе малюку швидше опанувати правильну вимову. Ніколи не сюсюкайте з дитиною і не відтворюйте неправильну мову дитини. Чітко називайте нові предмети та їх ознаки. Спонукайте дитину до обстеження предмета. Постійно читайте дитині вірші, казки, розповіді, перечитуйте їх декілька разів. Діти краще сприймають знайомі їм тексти.
І саме головне – розмовляйте українською мовою. Наявна двомовність нашого середовища може негативно позначитися на мовленні дитини. Адже якщо дорослі, які її оточують, говорять чистою, правильною мовою, вона перейме це від них. А якщо спотвореною суржиком, відповідно і результат буде таким же. Опанування рідної мови, рідного слова починається з раннього дитинства, сім'ї, серед близьких і рідних дитині людей. А вдосконалення триває в дошкільних навчальних закладах, школі і упродовж усього життя. Отже, рідна мова є загальною основою навчання і виховання дітей, оволодіння рідної мови як засобом пізнання та способом людського спілкування є найважливішим досягнення дошкільного дитинства. Дякую за увагу! До зустрічі!